Як працює найскладніша машина на землі – людський організм? Чому кров тече по жилах, чому б'ється серце та скорочуються м'язи? Чому в такому, ніби здавалося б, довершеному створінні, яким є людина, виникають неполадки і вона хворіє? Навіть сьогодні у нас немає відповіді на це запитання. Не було її і у великого римського лікаря Клавдія Галена, який жив майже дві тисячі років тому. Вивчаючи страшні рани на тілах гладіаторів, він намагався зрозуміти, яким чином влаштований людський організм. Його вважають засновником фізіології та фармакології. Його праці лягли в основу гомеопатії, а вчення про будову людського тіла, яке створив Гален, переважало в медицині протягом чотирнадцяти віків. Клавдій Гален народився у сто двадцять дев'ятому році в Пергамі, на території сучасної Терції. В юності він вивчав праці великих філософів та математиків у знаменитій Пергамській бібліотеці. Але батько заявив, що йому наснився віщий сон і наполіг на тому, щоб Клавдій полишив філософію та зайнявся медициною. Гален підкорився, але схильність до філософських роздумів та аналізу залишилася у нього на все життя. До шістнадцяти років юнак дізнався про все, чому можна було навчитися в храмі бога лікування Ескулапа. Гален мріяв продовжити освіту, він хотів розібратися, як влаштована людина. Але анатоміювання тіл померлого було в ті часи заборонене, і Галену довелося розтинати трупи тварин в надії, що їхня будова не дуже відрізняється від будови людини. Після смерті батька Клавдій Гален відправився у подорож. Він побував у Смірні, Каринфі, Сирії і скрізь вивчав мистецтво лікування, спілкувався із місцевими лікарями, записував рецепти ліків, причому у складанні рецептів із часом став справжнім віртуозом. На батьківщину в Пергам він повернувся тільки через сім років і став лікарем при школі гладіаторів. Цирк був забитий вщент. Трибуни ревіли. Піт на тілах гладіаторів перемішувався з кров'ю. Але у розпалі битви вони не звертали уваги на біль. Коли бої закінчилися, гладіаторів довірили турботам лікаря, який дуже обережно перебинтовував страшні рани і виправляв вивихи атлетам. Цим лікарем був Клавдій Гален.
У школі гладіаторів Гален набув абсолютно безцінного досвіду та став віртуозним хірургом. Але навіть найстрашніші рани він розглядав як вікно у людське тіло, таємниці котрого йому так хотілося розгадати. Коли імператор Марк Аврелій зробив Галена особистим лікарем свого сина Комонда, вчений переїхав до Риму і там продовжив свої дослідження, вивчаючи будову органів свиней та мавп. Лікарське мистецтво Галена швидко знайшло поціновувачів серед найбагатших римлян. Своїх пацієнтів Гален лікував гімнастикою, компресами, пиявками, бджолиними укусами і навіть електричним струмом, використовуючи для цього морських скатів. Він досяг небачених висот і у фармакології. В Римі у Галена була аптека, де він продавав ліки власного виробництва, до складу яких входило до шістдесяти компонентів рослинного та тваринного походження. Для столичних модниць Гален розробив рецепт кальткрему, який складався з ефірної олії, воску та трояндової води. А римським матронам, які бажали повернути собі молодість та красу, Гален робив косметологічні операції. Він був настільки майстерним хірургом, що успішно проводив складні операції на очі за допомогою довгої тонкої голки. Гален написав велику кількість праць, головною з яких був трактат про призначення частин людського тіла та фундаментальна праця під назвою «Метод лікування». Йому вдалося розвінчати багато хибних думок своїх попередників. Так він спростував вчення Аристотеля, який писав, що мозок людини – це особлива залоза, котра виробляє слиз для охолодження організму, а також відкрив, що сигнали із головного мозку йдуть до органів та нервових волокон. Звісно, не обійшлося і без помилок. Вчений вважав, що по людських аортах рухається не кров, а спеціальна субстанція, яку він назвав пневмою. Сам Гален мав слабке здоров'я, але, слідкуючи порадам Гіппократа, все життя вів стриманий спосіб життя і прожив більше сімдесяти років. Вставайте за столу трохи голодними, і ви завжди будете здорові. Вчений пережив чотирьох римських імператорів і в старості повернувся в рідний Пергам, де в тиші та спокої закінчував роботу над своїми медичними трактатами. Гален намагався вникнути у велику таємницю будови людського тіла. Протягом багатьох століть він був беззаперечним авторитетом для лікарів як на Заході, так і на Сході, але йому так і не судилося із скальпелем в руках увійти у дивовижний храм тіла людини.
Це відбудеться тільки через двадцять століть після його смерті, коли бельгієць Андрій Везалій нарешті отримає можливість анатоміювати людські тіла та виправить наявні помилки великого лікаря давнього світу Клавдія Галена.